Привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні розглянемо ось такий пристрій для трансляції аудіо по Bluetooth. Можливо, я вже нікого і не здивую таким рішенням, але для мене це виявилось відкриттям, тому я вирішив поділитися знахідкою із своїми глядачами. Ідея транслювати аудіосигнал по повітрю не нова, і я ще добре пам'ятаю Wi-Fi роутери AirPort Express від Apple, які, мабуть, першими вирішили цю задачу. І це з'явилося вже в дві тисячі четвертому році. Я не знаю точно, чи це було єдине рішення для бездротової трансляції музики, але якщо говорити саме про якісний стрім аудіо з комп'ютера на підсилювач, то інших варіантів я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Bluetooth вже існував, але для справді якісної трансляції аудіо він не дуже добре підходив. Справа в тому, що Bluetooth розроблявся як технологія для з'єднання персональних мобільних пристроїв, які знаходяться недалеко одне від одного. І саме тому енергетична ефективність була більш важливим фактором, ніж швидкість і дальність передачі даних. Аудіосигнал мав бути дуже сильно стиснутий, щоб його можна було передати по Bluetooth в режимі умовно реального часу. Для цього був розроблений кодек S B C. На чільне місце ставилась не якість звуку, а можливість роботи на пристроях з слабкою обчислювальною здатністю і малою споживаною потужністю. З роками цей кодек значно розвинувся, і зараз він працює з бітрейтом до триста сорок п'ять кілобіт в секунду. По якості він наздоганяє більш відомі ем пе три і ей ей сі. Крім того, сучасні телефони або інші джерела потокового аудіо можуть передавати сигнал до приймача в тому самому форматі, в якому збережений файл. Якщо, звісно, приймаюча сторона цей формат підтримує. Наприклад, Apple використовує кодек ей ей сі, тому при відтворенні музики з iPhone на AirPods не буде відбуватись проміжного конвертування в S B C, в цьому просто немає потреби. Таким чином, можна вважати, що передача потокового аудіо по Bluetooth із прийнятною якістю нарешті можлива. При передачі по Bluetooth все ще застосовується незворотнє стиснення, а S B C, ем пе три, ей ей сі – це все стиснення із втратами, але завдяки високому бітрейту більшість користувачів будуть задоволені результатом. Для повноти картини варто згадати ще кодек aptX. aptX створений з метою ще більш якісної передачі аудіосигналу, але стиснення також відбувається із втратами. На відміну від традиційного підходу до стиснення, коли за допомогою методу психоакустичного моделювання прибирається все те, що теоретично людина не чує, aptX використовує імпульсно-кодову модуляцію із адаптивними дельтами. Це коли наступний семпл отримується з попереднього плюс-мінус дельта.
Це мені трохи нагадало стиснення в відеокодеках, коли наступний кадр отримується із попереднього. І таким чином нам не потрібно зберігати всі кадри у вигляді окремих картинок, натомість ми зберігаємо лише ключові кадри keyframes, а для всіх проміжних кадрів у нас є зафіксована інформація тільки про ті частини картинки, які змінилися. aptX не панацея, тому що він, як я вже казав, робить необоротне стиснення, тобто із втратами. Якість, яку забезпечує компакт-диск, буде все ще більшою і за aptX, і за всі попередні кодеки S B C, A A C, M P три. Також aptX підтримується не всіма сучасними виробниками. Наприклад, Apple не підтримує aptX. Наш сьогоднішній герой Prozor також, скоріш за все, не підтримує, інакше вони про це гордо написали в характеристиках. А так ні. Добре, з стисненням і кодеками трохи розібралися, я підсумую тим, що до передачі в lossless форматі Bluetooth ще не розвинувся, та, взагалі кажучи, це і не є ціллю. Але завдяки високому бітрейту і сучасним S B C, M P три, A A C кодекам ми можемо розраховувати на цілком хорошу якість, і більшість користувачів будуть задоволені результатом. Не варто також забувати, що саме ми слухаємо з телефону. Це зазвичай або інтернет-радіо, або музика з популярних стрімінгових сервісів за підпискою. І зазвичай сам сервіс не надасть нам сигналу в кращій якості, ніж підтримує Bluetooth. І таким чином Bluetooth не буде найслабшою ланкою в ланцюжку відтворення. Якщо вас зацікавить пристрій з підтримкою aptX, подивіться, наприклад, на приймач марки один Mii, чи як там правильно це прочитати. В мене такого, на жаль, не було, але якби і був, я би не зміг його оцінити, бо в мене немає джерела сигналу, яке б підтримувало кодек aptX. Повернемося до пристрою, на якому зупинився я. Це Prozor Advanced Edition, який являє собою ЦАП і Bluetooth приймач в одній коробочці. Якщо будете дивитись на їхньому сайті, то зверніть увагу, що пристрої без антен – це просто цифроаналогові конвертери, в них немає Bluetooth. Також зверніть увагу, в моїй моделі є регулятор гучності. Є дуже схожа модель, трішки дешевша, в якій цей регулятор замінений на кнопку вмикання-вимикання. Регулятор гучності потрібен тільки в тому випадку, якщо підключати до цього пристрою навушники, ну тобто майже ніколи. Бо зазвичай такий пристрій береться, щоб слухати музику на аудіосистемі, а не на навушниках.
Також тут є оптичний і коаксіальний цифровий вхід, аналоговий вихід на два ер це а роз'єми лівий і правий, а також вихід на навушники. Живиться пристрій від п'яти вольт, для живлення в комплекті є кабель з ю ес бі роз'ємом, але самого блока живлення немає. Тому вам доведеться знайти будь-який блок живлення з ю ес бі. Також в комплекті є оптичний кабель Toslink. Я не рекламую конкретний пристрій, аналогічних рішень зараз дуже багато і всі вони плюс-мінус однакові по характеристикам. Але ж на що звернути увагу при виборі? Перше. Я б звернув увагу на версію Bluetooth, щоб була п'ять нуль і вище. Остання версія на даний момент це п'ять чотири, але в пристроях я зустрічав максимум п'ять три. І, по-друге, у пристрою має бути зовнішня антена. Це забезпечить більш впевнений прийом. Якщо вам хочеться спробувати кодек aptX, або у вас вже є телефон, який підтримує aptX, ну, зверніть увагу на підтримку цього кодека. Таким чином, у нас тепер є можливість підключити телефон чи, можливо, комп'ютер до нормальної стереосистеми і слухати музику. Коли я кажу нормальна стереосистема, я маю на увазі саме нормальну стереосистему, а не вот это вот всё. І це неймовірно зручно, бо іноді хочеться послухати улюблене радіо, іноді поекспериментувати з YouTube Music і подивитися, який плейлист нам нагенерує штучний інтелект на основі наших вподобань, або, можливо, хтось користується сервісом Apple Music. На цьому прощаюся. Якщо огляд вам сподобався, ставимо лайк, а ще краще пишемо коментар. І до зустрічі в наступному відео!